Знайти роботу у чужому місті складно, наголошують переселенці. Тож у більшості випадків вони розраховують на адресну допомогу з боку держави.
Работу найти. Ну, здесь тяжеловато.
А здесь вы сегодня по какому поводу?
Оформлять детские пришла.
Получается?
Детские, да, потому что нет средств для существования. Сейчас все очень дорого.
Всього у Дружківці зареєстровано понад 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб, і лише 19 з них виплати по безробіттю отримують в центрі зайнятості міста.
24 человека у нас на учете службы занятости состоит. С начала года обратилось 9 человек из числа переселенцев, из которых 3 человека было трудоустроено. Один человек был трудоустроен на общественные работы.
Це загальнообласна інформаційно-консультаційна акція, яку спеціалісти Дружківської служби зайнятості провели для переселенців. Тут, у мобільному центрі, внутрішньо переміщені особи змогли отримати допомогу щодо питань працевлаштування.
Первый вопрос – это наличие вакансий, где можно найти работу. Причем спрашивают не только люди трудоспособного возраста, но и пенсионеры спрашивают, очень интересуются дополнительным заработком. Интересуются также переселенцы возможностью участия в грантовых программах, программах, обучающих тренингах по самозанятости. Ну и еще вопросы, связанные с психологической помощью.
На сьогодні тим, хто шукає роботу у Дружківці, спеціалісти можуть запропонувати близько 30 вакансій, переважно на підприємствах міста. А такі інформаційні мобільні акції планують проводити регулярно у містах найбільшого скупчення переселенців.